Добрий ранок, мої малята, любі хлопчики та дівчатка. Щасливе дитинство – це сонечко, літо, це трави шовкові, метелики й квіти. першого червня – День захисту дітей. Цей день нагадує суспільству про необхідність захисту дітлахів. Офіційним символом Міжнародного дня захисту дітей є спеціальний прапор на зеленому тлі, що символізує гармонію і родючість. Навколо земної кулі, так, дітки, зображено п'ять фігурок. Ви бачите, так? Людей. Ці фігурки символізують єдність всіх рас і народів, а зображення землі – це символ спільної домівки. Цього дня у багатьох містах світу проводяться розважальні та ігрові культурні заходи, присвячені дітям. В Україні зазвичай у цей день батьки проводять дітей з дітьми багато часу, відвідують усілякі розважальні заходи для дітей, зоопарки чи кіно. В містах влаштовують конкурси з подарунками, всілякі виставкові та пізнавальні заходи. перше червня – ваша втіха, бо цей день у всьому світі приурочили вам, дітям. Нехай кожна дитина буде щасливою. Сьогодні, діти, у нас художньо-продуктивна діяльність «Аплікація». Тема нашого заняття – подарунок другові. Дружба – дружба над усе. Дружба радість нам несе, дружба всім нам дорога, дружба жити допомога. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Друзі, дітки, потрібні кожному. Коли маєш друзів, веселіше жити. Хороші друзі завжди допоможуть та підтримають. Мати друзів – це справжнє щастя. Діти, а у вас є друзі? Чи вмієте ви дружити? Давайте пригадаємо правила дружби. Бережи таємниці, радій успіхам друзів, умій слухати, допомагай друзям. Не злися, не сварися, не заздри. Поважай та розумій інших. Умій пробачати, завжди кажи правду. Будь привітним і чемним. Вибачся, якщо винен. Вибачся, якщо винен, і поважай свого друга. Коли ж якесь непорозуміння, потрібно виявити терпіння. При сварці швидше помиритись. Не варто з друзями сваритись. Дітки, а чи даруєте ви своїм друзям подарунки? Адже так приємно отримати подарунок від друзів. І не обов'язково купувати. Подарунок можна виготовити своїми руками. Сьогодні я пропоную вам виготовити і подарувати ось такий подарунок другові повітряні кульки. Адже їх полюбляють усі. То давайте спочатку зробимо з вами пальчикову вправу.
Вийшли з другом ви пограти. Стали повітряні кульки для гри обирати. Колір помаранчевий, блакитний, фіолетовий, рожевий, жовтий. Обирай. З ними весело пограй. Давайте будемо працювати. Беремо картон А чотири. Я взяла зелений. Далі, дітки, потрібно нарізати дванадцять квадратів. Потім зрізати куточки. Отак. Зрізали куточки. І, дітки, ось я заготувала вже. Вийшло дванадцять таких кругів, тобто кульок. Далі, дітки, берете смужку широченьку, яка вам також до вподоби. Я взяла жовту. І з широкої ми вирізаємо вузьку. Їх я також вирізала, дітки, п'ять. п'ять смужок повинно бути. Далі, дітки, нам потрібно буде зробити бантик. Ви берете вузеньку смужку, також колір ви теж обираєте собі, і вирізаєте. Це смужка для бантика. І починаємо працювати. Спочатку ми будемо наклеювати наші вузенькі смужки. Змастили клеєм і приклеїли посерединці. І наклеїмо таку кожну смужку. Так, дітки, наклеїли спочатку смужки. Далі клеїмо круги, тобто кульки. Посерединці тако змастили клеєм і прикладаємо. Дітки, спочатку погляньте, п'ять кружечків, кульків наклеїли. Тепер будемо наклеювати отаку в промежутках між ними. Нашими п'ятьми будемо чотири клеїти. Так. І тепер, дітки, наклеїмо ще зверху. Так.
Тепер у нас залишилося зробити бантик. Ми беремо смужку нашу, склеїмо края. Ось тако. Вийшло таке кільце. Далі ми склеїмо посерединці, тут приклеїмо і притискаємо. Ось такий бантик. Притискаємо. Тут помастили клеєм посерединці і так. Приклеїли наш бантик. Притискнули. Добре. Серветочкою можете придавити так, щоб не замаститися клеєм. Діти, ось такі повітряні кульки вийшли в мене. Ви дома також виготовляйте подарунок для вашого друга. Присилайте мені свої роботи, буду чекати. До побачення!